Вихідними Житомирщина перебувала під російську атаку. Під удар потрапили об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок обстрілу травмовано двох працівників. Їх госпіталізували. Через влучання виникли пожежі, ліквідація яких ускладнювалася повторними повітряними тривогами. У ніч на одинадцяте січня російські безпілотники атакували житловий сектор Харківщини. Внаслідок удару по селу Мовчани постраждали четверо людей. Через обстріл виникли пожежі, руйнувань зазнали житлові будинки. Окрім цього, вихідними агресор знову атакував і Дніпропетровщину. Під вогнем артилерії та еф пі ві-дронів опинилися Нікополь, Червоногригорівська, Марганецька та Покровська громади. Постраждав місцевий чоловік, лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджено дев'ять приватних будинків, господарську споруду, газогін та лінію електропередач. Також вдень ворог атакував безпілотниками Кривий Ріг. По обіді у місті пролунали вибухи. Як повідомив голова Ради оборони Олександр Вілкул, окупанти шахедами били по об'єктам інфраструктури.